І М З С України відреагувала на указ диктатора Путіна щодо депортації українців з тимчасово окупованої території. Речник М З С Сергій Георгій Тихий наголосив, що системні депортації та переслідування – це частина російської політики геноциду проти українського народу. Далі пряма мова.
Ми вважаємо, що це нікчемний акт. Він є черговим кроком у російській кампанії з дискримінації, переслідувань і примусового витіснення громадян України з рідної землі або примусу їх до набуття статусу іноземця. Російська Федерація продовжує порушувати основоположні норми міжнародного права. Зокрема, навіть цим указом вона порушує щонайменше три міжнародно-правових документи.
І нагадаю, що кремлівський диктатор Володимир Путін зобов'язав усіх українців, які знаходяться на території Росії і тимчасово окупованих територіях, легалізуватися вже до вересня, до десятого числа. В іншому випадку вони мають покинути межі Росії та тимчасово окупованих територій. І, як інформують рашистські пропагандисти, Путін підписав відповідний указ, і це робиться з метою, щоб виявити тих, хто не хоче ставати громадянином Р Ф і досі залишається вірним Україні. І їм загрожує в'язниця або ж депортація, якщо й мине без залякувань та тиску. А ті, хто візьме паспорт, автоматом стають мішенню для мобілізації.